Всіх вітаю, друзі! Знову є в нас заява Петра Мюллера, який є речником польського уряду, і знову він е, заявив про те, що все-таки українцям з двадцять четвертого року, скоріш за все, допомогу виплати буде знято, буде відмінено. Незрозуміло, що з тимчасовим захистом, але давайте е, зараз трошки про це поміркуємо, також розберемо його заяву і її причини, як завжди. Підписуйтесь на канал, обов'язково, друзі, ставте лайк цьому відео, для того, щоб я побачило якомога більше людей. І, звісно ж, для того, щоб боротися з російськими ботами. Буквально щойно сидів цілу годину, видаляв е, русняві коментарі і надіюсь, що це також допоможе розвивати канал. Е, отже, уряд Польщі наступ-, наступного року планує таки скасувати соціальну підтримку для українців, які прибули до країни після початку е, повномасштабного вторгнення, тобто після двадцять четвертого лютого. Е, про це в інтерв'ю ПАП заявив речник е, е, польського уряду Пьотр Мюллер, і маємо декілька його, е, якби таких прямих мов. По-перше, ці рішення, які були прийняті після початку війни в Україні, мають тимчасовий характер у зв'язку з цим, що ці рішення поступово втрачатимуть чинність, оскільки так прописано в законі, вони не продовжуватимуться. Отак вже сказав Мюллер. Якщо раніше він говорив про те, що вони будуть там розбиратися, будуть думати, що з цим робити, і просто якось натякав, то зараз він вже говорить про те, що продовжень не буде, хоча в мене є а, насправді дуже і дуже великі сумніви в цьому плані, і для цього є також декілька причин, ми про них також сьогодні з вами поговоримо. Він також зазначив, що рішення а, про допомогу українцям втратять чинність після четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І, але також вже тут йде, знаєте, така собі, закидують вудочку, і він говорить, що я надіюсь, що просто не буде потреби їх продовжувати. От, і чому він зараз так заявляє? По-перше, тому що було проведено такою собі центром Полстер для видання Супер Експрес, і було задано питання полякам, чи і надалі повинна вона фінансувати громадян України. І на сьогоднішній день шістдесят відсотків громадян відповіли негативно, двадцять шість відсотків виступили за подальшу підтримку українців і чотирнадцять відсотків не визначилися з, е, якби з цим питанням. І тепер давайте перейдемо до найцікавішого. По-перше, чому вже повторно Пьотр Мюллер робить таку заяву? Він це робить тому, що фактично до виборів залишилось е, трошки більше тижня. Вибори вже відбудуться п'ятнадцятого жовтня. І зараз, як я вже говорив багато разів, найголовніше що стоїть, питання, яке стоїть перед польською владою, чи виграють вони вибори. І повірте, абсолютно всі заяви, які зараз робляться, які будуть робитись ще оцей тиждень, скажімо так, вони абсолютно всі будуть спрямовані саме на внутрішню аудиторію, на виборця. І їх головна, їх головне завдання – це захопити увагу виборця, щоб голос віддали саме за правлячу партію «Право і справедливість». І щодо е, такого туманного, е, скажімо так, майбутнього українців в Польщі, е, це далеко залежить не тільки від Польщі, е, так, і не тільки від польської влади, тому як е, вони все ж таки отримують кошти або отримують якісь е, гарантії з приводу того, що ці кошти їм будуть виплачені від Європейського Союзу. І буквально е, менше тижня тому е, також е, відбувалася вже прес-конференція, наскільки, якщо не помиляюсь, це відбувалося в Брюсселі. І там також, по-перше, продовжили, ЄС продовжило, скажімо так, перебування і допомогу українським біженцям до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вже тоді представники Польщі сказали, що їм потрібен час, вони не готові зараз так відповідати, просто зараз. По-перше, це робиться тому, що вибори на носі, а велика кількість поляків не хотіла б, щоб українців далі фінансували, щоб їм продовжували тимчасовий захист і щоб вони жили в Польщі по якійсь спрощеній е, системі. В загальному, якщо взяти, це приблизно шість відсотків людей, які будуть голосувати на цих виборах. І звісно, що польська влада, вона не буде поспішати відповідати однозначно на це питання. Вони сказали, що нам потрібно посидіти, подумати, нам потрібно е, зрозуміти, які е, фінансові кошти ви, як Європейський Союз, зможете нам е, надати. Е, тому я думаю, що вони остаточно це рішення будуть відтягувати аж до перемоги на своїх виборах. І там, якщо дивитись за попередніми даними опитувань, то, скоріш за все, правляча партія так і залишиться правлячою, бо вони за останній місяць дуже і дуже сильно підтягнули, скажімо так, свої позиції. Вони досить багато зробили різних е, ситуацій, в яких поляки почали дивитися на свою правлячу партію як на захисників польськ, польських, польських інтересів, інтересів кожного окремого польського громадянина і так далі. Тому е, моя суб'єктивна думка, що «Право і справедливість» виграє на цих виборах і буде далі, скажімо так, правити. Е, от, е, далі про біженців. Моя також стовідсоткова суб'єктивна думка, що допомогу українським біженцям буде продовжено і після четвертого березня двадцять четвертого року.
Я вважаю, що, по-перше, в цьому є економічний контекст, тому як велика кількість тих, хто зараз знаходиться на статусі Укр, вони е, працюють, вони сплачують податки, вони поповнюють е, е, бюджет ЗУСу польського, який, якому постійно грошей не вистачає. І, скоріш за все, що більшість цих людей після е, війни вони або вийдуть в інші країни і зараз потрошки виїжджають в інші країни ЄС, або ж просто-напросто повернуться в Україну. І такі люди, скоріш за все, на тими внесками, які вони сплачують, вони ніколи в житті ними не скористаються. І для Польщі це є дуже і дуже вигідно, тому як ці всі кошти залишаться в них в бюджеті, і вони можуть їх, зможуть їх витрачати на якісь інші потреби. Що ж до виплат? Чи будуть вони продовжені? Бо це ми зараз говорили суто про тимчасовий захист, про статус Укр. Що до виплат, то цих виплат насправді в Польщі не є так багато для українців. З актуальних, що залишилось, це ем, програма сорок плюс, якою можуть скористатися або е, ті, хто перше, вперше заїхав до Польщі після двадцять четвертого лютого, вони мають право проживати безкоштовно в поляків е, протягом е, ста двадцяти днів, тобто протягом чотирьох місяців. Цією програмою також далеко не кожен користується. Також є спецкатегорії, які не можуть самі себе захистити, це пенсіонери, вагітні жінки, ті, хто виховує там дітей до одного року і так далі. І оці люди можуть користатись цією програмою до кінця тимчасового захисту. Я думаю, це і залишиться, бо якщо цю програму відмінити, а тимчасовий захист продовжити, то Польща отримає дуже багато безхатьків, які просто не будуть знати, куди себе подіти. Далі програми п'ятсот плюс, якими можуть користуватись або ті українці, які мають карту побиту, або ті українці, які також мають статус Укр і мають дітей до вісімнадцяти років. Оця є програма, п'ятсот злотих на місяць отримують. Також є програма «Родинний капітал», коли можна отримувати також по п'ятсот злотих протягом двох років на дитину, на другу дитину і більше, якщо цій дитині зараз від дванадцяти до тридцяти шести місяців. І також є програма «Добрий старт». Це одноразові виплати, які от зараз вже відбулись, вони відбуваються зазвичай там липень-серпень. Подаються на них заявки, це фінансова допомога на те, щоб зібрати дитину до школи. В польських школах, ми знаємо, є дуже і дуже багато дітей з України. В загальному, що хочу сказати, що будемо чекати вже результатів виборів, і після цього ми справді побачимо реальну картину, що ж Польща намагається зробити з біженцями. Але я вважаю, що все залишиться точно так само, як є зараз. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також, друзі, прошу всіх не використовувати ненормативну лексику, не сваритися в коментарях, бо YouTube їх сам блокує. І, власне, ваш коментар просто-напросто ніхто не побачить. Також вдячний всім, хто ставить лайки, підписується на канал, робить репости. Всім бажаю, друзі, гарного дня і до нових зустрічей!